Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання і протидії політичній корупції, який був прийнятий Верховною Радою восьмого жовтня. Ми впевнені, що даний закон зараз надзвичайно необхідний Україні, допоможе робити діяльність публічних партій більш прозорою та незалежною від бізнесових кіл, а також наблизить Україну до європейських стандартів політичних партій. А також у нас вже є інформація, дякую дуже, е, вже є інформація в нас е, по е, нашій області. Ось, і я готовий, власне, сказати, які політичні партії найбільш готові за результатами цих виборів, за результатами аналізу їх фінансових звітів. Нічого страшного. Найбільш готові до, е, е, до отримання публічного прозорого, тобто до е, прозорого використання державних коштів. Е, Дані взяті офіційні, на, на, за даними О В К і Т В К. Ось. Найбільш готові в нас три партії – це, як не дивно, «Відродження», «Черкащани» і «Солідарність». Вони задекларували, що потратили на обласну виборчу кампанію більше мільйона гривень, всі три. І, судячи з бікбордів, судячи з реклами, це десь сходиться. Абсолютно. А, е, «Укроп» також сходиться, триста вісім тисяч гривень вони задекларували. Ось. Але дуже викликає сумніви до обласної ради Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які витратили на піар-кампанію, за їхніми даними, десять тисяч шістсот гривень. Ось. Ну, бікборди всі бачили їхні, да? Спілкувався з їхніми представниками, вони говорили, що, інша, що якоби ті бікборди фінансувалися всі з коштів Всеукраїнської партії, але якщо почитати закон, то закон говорить про те, що всі витрати на місцеві партії мають, на місцеві вибори мають фінансуватися з виборчих фондів відповідних місцевих. Тому, на мій погляд, ця партія найменш готова, бо поки що не готова декларувати ті видатки, які вона фактично понесла. Якщо говорити про фінансування виборчих партій державне, то тут потрібно говорити і про прозорість, і, власне, оці от фінансові звіти, які вже подали, три партії заявили повністю про, про, про готовність, приблизно якісь суми десь схожі ось, але «Свобода», на жаль, одна єдина, ті, хто викликають величезні сумніви на сьогоднішній день у нас, як аналітиків. По місту, по місту було витрачено близько трьох мільйонів на виборчу кампанію. Тут тяжко говорити якісь прогнози, бо насправді виявилося, що не всі політичні партії а, взагалі а, подали звіти до а, Т В К. Прозорі, ну не прозорі, а про фінансування. Це говорить про те, що ті партії, які не подали, вони не готові е, якимось чином звітуватися взагалі за свої кошти, тому якщо дати їм державні кошти, то як вони будуть звітуватися за них, якщо вони поки що не виконують і так, ну, не, не виконують закон. Я всі ці дані роздам зараз журналістам, мене є